Столиця України знову під вогнем. У ніч на четвер Київ атакували ракети та дрони. Ворог вкотре цілить у цивільних. Про пожежу у господарчій будівлі внаслідок падіння уламків ворожого Б П Л А у Кременчуцькому районі. Про ці та інші важливі новини життя міста, регіону і країни просто зараз у нашому випуску. На календарі тридцять перше липня, четвер, тисяча двісті п'ятдесят четвертий день Великої війни в Україні. Ви дивитесь інформаційний випуск на телеканалі «Візит», у студії Леся Жуйкова. Вітаю! Попереду стислий огляд головних тем, які підготувала наша команда. Злива вкотре затопила територію біля центрального ринку. Ситуація повторюється з року в рік. Відповідь мера незабаром у випуску. Виконком Кременчука погодив новий тариф на теплопостачання для споживачів ПАТ «Крюківський вагонобудівний завод». Тривоги по-новому. Від першого серпня сирени в Полтавській області лунатимуть лише там, де справді є загроза ударних Б П Л А. Місто в телефоні. У додатку «Кременчук цифровий» з'явилися нові функції для містян, які саме вже за мить. Верховна Рада схвалила законопроєкт, поданий Володимиром Зеленським, номер тринадцять п'ятсот тридцять три. Голосування супроводжувалося протестами та суперечками у сесійній залі. У ніч на тридцять перше липня ворог здійснив масовану атаку на територію України, випустивши триста сімнадцять засобів повітряного нападу. Найбільших руйнувань зазнав Київ. За повідомленням Володимира Зеленського, в одному зі спальних районів столиці внаслідок влучання було повністю зруйновано під'їзд багатоповерхівки. До ліквідації наслідків удару залучили понад триста рятувальників та шістдесят п'ять одиниць техніки Де Ес Ен Ес. Станом на тринадцяту годину допомогу надали вісімдесятьом постраждалим, з яких шістдесят чотири особи отримали поранення, п'ятдесят госпіталізовані. Серед травмованих – дев'ятеро дітей. Пошкоджень зазнали десятки цивільних об'єктів, зокрема житлові будинки та одна з мечетей у Києві. Працювала протиповітряна оборона і в Полтавській області, у Кременчуцькому районі. Внаслідок падіння уламків ворожого безпілотника спалахнула пожежа господарської будівлі. Вибуховою хвилею також пошкоджено приватний будинок. За інформацією Де Ес Ен Ес, пожежу оперативно ліквідовано. На щастя, постраждалих немає. На Полтавщині поліцейські встановлюють обставини спричинення чоловікові тяжких тілесних ушкоджень. До відділу номер один міста Глобина Кременчуцького районного управління поліції двадцять восьмого липня близько двадцять другої нуль нуль надійшло повідомлення від медиків про госпіталізацію двадцятип'ятирічного мешканця села Горби Кременчуцького району з ножовим пораненням.
Під час оперативних заходів встановлено винуватця скоєного. Під час дозвілля між потерпілим та його знайомим сорокасемирічним виник конфлікт. Під час сварки чоловік завдав постраждалому ножові поранення. Наразі фігуранта затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу. Йому повідомлено про підозру та обрано судом запобіжний захід тримання під вартою. За фактом розслідується кримінальне провадження.
З першого серпня в нашій області повітряні тривоги оголошуватимуть по-новому. Про це повідомляє інтернет-видання «Полтавщина». Так в області запроваджують оповіщення населення за сигналом «Повітряна тривога» з диференціацією за районами. Таку відповідь на запит видання отримало від Департаменту з питань цивільного захисту Полтавської О В А. Сирени вмикатимуть лише там, де є реальна загроза ударних безпілотників. Це має зменшити психологічне навантаження на мешканців і негативний вплив на економіку регіонів, де безпосередня загроза відсутня. У разі загрози ракетної атаки сигнал тривоги лунатиме по всій області. Сьогодні члени міськвиконкому погодили нові тарифи на теплопостачання для споживачів ПАТ «Крюківський вагонобудівний завод». Економічно обґрунтований тариф на теплову енергію для цього постачальника становить тисячу шістсот тридцять шість гривень вісімдесят вісім копійок за гігакалорії без П Д В. Для населення залишається тариф, який діяв на момент повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Фактично ми будемо компенсувати вам з бюджету різницю в тарифах. Місто буде платити, доплачувати вам цю різницю.
Для інших категорій споживачів тариф також змінюється. На дванадцять відсотків зросте для бюджетних установ, на чотири відсотки для релігійних організацій. Затвердивши проєкт рішення одноголосно, міський голова кинув ремарку на адресу депутатів міської ради, які працюють на К В Б З. Голосувати завтра на сесії так, як треба, а не так, як їм заманеться.
Дуже сподіваюся на позицію конструктивну депутатів міської ради від вагонного заводу в інших питаннях, які стосуються життєдіяльності міста, особливо завтра.
Окремо на засіданні міськвиконкому розглянули тариф ТОВ «Боруда». Цей постачальник надає тепло Придніпровській лікарні та Кременчуцькому технікуму залізничного транспорту. Порівняно з минулим роком тарифи для користувачів підприємства підвищаться на шістсот вісімдесят чотири гривні. Порівняно з К П «Полтава Теплоенерго» тариф цього постачальника на тринадцять відсотків нижчий, а отже для міського бюджету це означає суттєву економію коштів, зазначив міський голова. Після засідання виконавчого комітету Кременчуцької міської ради журналісти запитали мера Малецького про можливі скорочення у департаменті соціального захисту, адже значна частина останнього передала свої функції пенсійному фонду.
Дійсно, функціонал передано пенсійному фонду, і ми з вами говорили, що нам треба посилити пенсійний фонд, і не тільки наш, у нас є релоковані пенсійні фонди, Володимир Михайлович цим питанням займається зараз, щодо їх розміщення в доступних і зручних місцях на перших поверхах наших будинків. По департаменту соцзахисту частина людей буде переведена в інші підрозділи, ну а частині запропонуємо інші, можливо, якісь посади в інших установах.
І повертаючись до вчорашньої зливи, вже традиційного затоплення території біля центрального ринку, громадськість питає мера, чи можливо якось виправити ситуацію з ливневою каналізацією в тому районі. Можна, говорить Віталій Малецький.
Треба перекласти ливневу каналізацію від центрального ринку до фактично станції перекачки, розташованої в районі перехрестя вулиці Перемоги і вулиці Університетської. Але це дуже дороговартісний проєкт, і поки ми не можемо собі його дозволити. Проблема біля центрального ринку ще й те, що люди, які там працюють, торгують кавою, пиріжками, зливають в ливневу каналізацію воду з жиром. І це все зашлаковує фактично ливневу каналізацію, звужуючи і знижуючи її спроможність працювати. Іван Володимирович, проведіть зараз гідродинамічною машиною чергову чистку цієї каналізації. І, Володимир Михайлович, попросіть у Кисельова з камер відеоспостереження зробити мені підбірку добрих помічників Ш Р Б У, які зливають регулярно з відрами помиї в ливневу каналізацію на цьому місці.
І напередодні на засіданні бюджетної комісії Кременчуцької міської ради озвучили цифри стабфонду міста. За словами віцемерки Тетяни Неїленко, надходження до міської скарбниці зросли у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Також розповіли про нову відсоткову ставку щодо кредиту для тролейбусного управління. Про ці та інші бюджетні питання далі у сюжеті.
На початку бюджетної комісії було озвучено штрафні санкції за заборгованість по теплу у навчальних закладах міста за дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять п'ятий роки.
І штрафні санкції, які пред'явлені до комунальних установ, але ще не сплачені. Там порядка три мільйони двісті вісімдесят дев'ять тисяч.
Це в судах зараз, да?
Так. Тобто всього штрафні санкції разом, які за двадцять четвертий двадцять п'ятий рік, складає сума чотирнадцять мільйонів чотириста тридцять.
За два роки, да?
Далі розглянули ситуацію по коштах стабфонду, зокрема про виділення трьох мільйонів двохсот тисяч гривень Департаменту освіти для закладів середньої освіти на усунення приписів від Де Ес Ен Ес у сфері техногенної та пожежної безпек та понад триста дев'яносто шість тисяч гривень для ліцею номер п'ять на реконструкцію електричних мереж.
Така сама історія у нас по двадцять шостій школі, поки суму вони не порахували.
Угу. Чекаємо.
І, на жаль, знайшла ще така сама історія, як і по восьмій.
Тобто ще два заклади освіти, орієнтовна сума така ж буде, да?
Ну,
Також віцемерка Тетяна Неїленко повідомила, що за рахунок податків від бюджетоутворюючих підприємств, які перераховують кошти до місцевого бюджету, відбулося значно більше надходжень.
Декілька цифр. Акцизний податок у нас в цьому році перевиконання склало чотири і п'ять десятих відсотка. Якщо порівнювати з відповідним періодом минулого року, то за перше півріччя у нас зростання в порівнянні з двадцять четвертим роком відбулось в абсолютних сумах на тридцять шість з половиною мільйона гривень. Ми отримали більше, ніж у минулому році.
Так, цьогоріч перевиконання планових показників у порівнянні з минулим роком до бюджету міста надійшло на двадцять один і п'ять відсотка більше, що сумарно складає тридцять шість і три мільйона гривень.
Початку засідання є у когось якісь клопотання, заяви, прохання?
По податку на нерухоме майно від земельних ділянок перевиконання склало майже двадцять відсотків.
Немає.
І ми збільшуємо надходження по П Д Ф О, податок з доходів фізичних осіб. Загальна сума, яку ми пропонуємо збільшення дохідної нашої частини, складає сто двадцять мільйонів гривень. Ця сума розподіляється: п'ятдесят мільйонів ми поповнюємо наш стабілізаційний фонд для того, щоб можна було приймати рішення нагальні потреби, задовольняти наших головних розпорядників коштів, і в цілому по місту є проблеми, які необхідно вирішувати негайно.
Залишеними сімдесятьма мільйонами гривень вирішено провести рефінансування перед Європейським банком реконструкції та розвитку на кредит по придбаних тролейбусах для К Т У. Загалом же за її підсумком станом на перше липня виконання бюджету становить мінус дев'ять відсотків та майже шістсот мільйонів гривень стабфонду вже використані на заплановані видатки. Заторкнули й питання муніципальної компенсації освітніх послуг учнів з міста Бучі у розмірі чотирнадцяти і двох тисяч гривень, що зробили на прохання їх міського голови.
Це у нас стає зразком для нашого департаменту освіти. У нас багато учнів в дошкільних закладах з інших територіальних громад, в закладах загальної середньої освіти. Сьогодні, мабуть, не встигли винести проєкт рішення також на сесію. Вони будуть також прораховувати і витрати на утримання цих дітей по закладах по кількості і направляти листи відповідно до прийнятого рішення міської ради, якщо воно буде підтримано, до тих громадок, щоб вони також передбачили в своїх бюджетах кошти компенсації або відшкодування, нам все рівно, як це воно буде називатися, аби ці кошти надійшли до нашого бюджету.
Таким чином, з урахуванням середніх витрат, орієнтовна сума компенсації, яку може вимагати Кременчук, складатиме до сорока п'яти мільйонів гривень.
Останнім часом багаторічне будівництво модульного укриття у Кременчуцькому ліцеї номер одинадцять викликає чимало обговорень, особливо серед батьків учнів. Найбільше їх турбує питання, чи встигнуть завершити роботи до першого вересня. Тож у рамках нашої постійної рубрики «Укриття» наша знімальна група вирушила до ліцею, аби побачити ситуацію на власні очі. З'ясувати, на якому етапі реалізація будівництва модульного укриття та чи завершаться роботи вчасно, намагалася Дар'я Згура.
На сьогодні директорка навчального закладу Наталія Бикова перебуває у відпустці, тож зустріла нас тимчасово виконуюча обов'язки Віта Маркевич. За її словами, наразі на будівельному майданчику проводяться роботи, тож туди нас не пустили.
Справа в тому, що я не маю можливості вас, вам туди відкрити якось доступ, тому що ну, це має бути дозвіл міської влади, щоб зайти. Ну, це ж будівельна споруда, це небезпечно.
Тоді ми поцікавилися у пані Маркевич, на якому етапі зараз реалізація проєкту та чи встигнуть завершити роботи до першого вересня. Та, як виявилося, в цьому питанні Віта Маркевич некомпетентна.
Це, це ж відповідно до їхнього плану будують, виконують усі роботи. А як уже буде до першого вересня, це вже безпосередньо ну, треба запитувати, мабуть, в інших людей, да, про це питання.
Тож ми хотіли звернутися за коментарем до виконуючої обов'язки директора департаменту освіти Світлани Михайленко. Однак на телефонний дзвінок вона так і не відповіла. Тут варто нагадати, що минулого тижня під час зйомки опитування про повне скасування дистанційного навчання наша знімальна група натрапила й на обурених батьків одного з учнів одинадцятого ліцею.
Дитина ходить в одинадцятий ліцей, тому якби ми ну, трошки турбуємося. Якщо не буде укриття, якщо не встигнуть до першого вересня, то, звісно.
Не всі укриття є підготовлені. Беріть одинадцятий ліцей за основу і скажіть, коли там буде безпечне укриття. А поки що там його немає. І ніхто не обіцяє, що з першого вересня воно там буде.
А яке там зараз укриття? Там ще не...
Ми ходимо до, залізни...
Через дорогу, залізничний.
до гуртожитка залізничного технікуму діти ходять. Тому це питання.
Отже, поки наші можновладці лише розводять руками, учням ліцею залишається чекати та шукати під час навчання безпечного прихистку за територією школи. До слова, як стало відомо під час сьогоднішнього засідання виконавчого комітету, днями ледь не опинилося в неналежному стані й укриття у ліцеї номер чотири, яке, нагадаємо, облаштували у травні дві тисячі двадцять четвертого року коштом дружини президента України Олени Зеленської.
Тому що вчора у нас в ліцеї затопило сховище, Дякую комунальникам, які там оперативно допомогли відкачати воду, але певні збитки, на жаль, ми понесли. Дмитро Васильович зараз займається з будівельниками для того, щоб е, зробити ревізію і ремонт всіх е, зливних е, отворів і, відповідно, ливневої каналізації, яка проходить в стінах, в елементах конструктивів четвертого ліцею. І доручення ми вчора Володимиру Михайловичу дали по школам, по всім е, таку роботу розпочати.
Телефоном ми зв'язалися із директоркою ліцею номер чотири Тетяною Одерій. За її словами, ситуація виникла через пошкодження зливної труби внаслідок одного з ворожих обстрілів міста. На щастя, техніка й меблі не постраждали, а стіни вже висушено. Та наразі тривають роботи з усунення проблеми.
Сьогодні Верховна Рада погодила законопроєкт номер тринадцять п'ятсот тридцять три, поданий минулого тижня президентом Володимиром Зеленським, та який напередодні погодив Комітет Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності. Нагадаємо, такий законопроєкт був поданий Володимиром Зеленським як реакцію на мирні акції у різних містах країни після підтриманого Верховною Радою двадцять другого липня законопроєкту номер дванадцять чотириста чотирнадцять. Відмітимо, що перед засіданням Ради у Маріїнському парку у Києві зібралися десятки людей, аби вкотре закликати владу відновити незалежність НАБУ і САП. Тож під час засідання між декількома нардепами виникла сутичка. Утім, за проголосували триста тридцять один нардеп. Також парламент розглянув шість альтернативних законопроєктів від депутатів щодо САП і НАБУ, але вони не набрали потрібної кількості голосів.
Я прошу народних депутатів голосувати. За – триста тридцять один. Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому.
Новини та сповіщення про роботу житлово-комунального господарства, карта цілодобових аптек, інформація про знижки у місті. У мобільному додатку «Кременчук цифровий» з'являються нові функції. Деякі з них уже доступні, інші на етапі вдосконалення. Які саме розділи оновлено, чого ще не вистачає і як розробники планують покращувати сервіс. Медійники незалежних ЗМІ поспілкувалися з директором комунального підприємства «Міськоформлення» Богданом Бабічем. У сюжеті фактична картина стану цифрового сервісу на сьогодні.
Мобільний додаток «Кременчук цифровий» працює вже близько року. За цей час на платформі зареєструвались майже тринадцять тисяч мешканців. Його створено як інструмент для отримання базової інформації про життя міста у різних сферах. На сьогодні в додатку доступні сімнадцять сервісів. Вони поділені на кілька тематичних блоків – інфраструктура та транспорт, екстрені та важливі послуги, громадські та адміністративні послуги, екологія та події.
В розділі «Мої адреси» в застосунку можна ввести одну або декілька адрес. Це може бути домашня адреса, робоча адреса. Звернути увагу, щоб був включений селектор пуш-сповіщення загальний і селектор пуш-сповіщення навпроти сповіщень Ж К Х. І тоді користувач застосунку буде отримувати пуш-сповіщення на свій телефон про події житлово-комунального характеру, планові або аварійні.
Серед блоків, що викликали зацікавленість, знаходиться і розділ «Знижки».
Сюди в цей розділ будуть долучені підприємства, які будуть надавати знижки на послуги або товари кременчужанинам, користувачам застосунку.
Втім, наразі лише один заклад надає знижку для користувачів застосунку. Це один з магазинів будівельних матеріалів. Водночас у міськоформленні нам повідомили про чергове оновлення. До першого вересня у додатку має з'явитися новий розділ, присвячений дитячим гурткам, секціям та творчим колективам. За словами розробників, сервіс дозволятиме шукати найближчі заняття за інтересами з прив'язкою до місця проживання користувача.
Чи буде можливість не тільки переглянути інформацію, а й записатися, наприклад?
На сьогодні це тільки перегляд інформації. Це перший етап, який у нас в розробці, це місця знаходження цих дитячих гуртків, їхні назви, описи, контактний телефон. Також ми зараз активно працюємо над реєстром бібліотечних фондів. Всі бібліотечні фонди будуть оцифровані, саме не книжки, а назви. І буде створений в застосунку сервіс, де можна буде знайти книгу в бібліотеці. В нас в місті вісім бібліотек, і через застосунок можна буде знайти, яка книга в якій бібліотеці знаходиться.
Водночас ми запропонували директору комунального підприємства на практиці показати, як працює один із розділів застосунку. Для прикладу, спробували здійснити онлайн-запис до ЦНАПу. Нас цікавило, чи справді процедура можлива безпосередньо через додаток і наскільки вона зручна для користувача.
Треба обрати офіс, наприклад, головний, обрати групу питань, наприклад, адміністративні послуги, обрати категорію, реєстрація місця проживання, наприклад, дату, обрати час і записатися. В розділі «Мої талони» знаходиться мій талон.
Застосунок перебуває в процесі постійного оновлення. Якщо у містян є пропозиції щодо вдосконалення сервісу, їх можна напряму надсилати до комунального підприємства міськоформлення. Завантаження застосунку доступне як для користувачів з операційною системою iOS, так і Android.
За повідомленням очільника податкової служби Полтавщини Сергія Левченка, минулорічні доходи, які перевищили один мільйон гривень, задекларували тисяча сто шістдесят сім мешканців Полтавщини. Загальна сума задекларованих ними доходів – сім мільярдів шістсот дванадцять мільйонів гривень. Мільйонери нарахували до сплати сто п'ятдесят шість мільйонів гривень податку на доходи фізичних осіб, тридцять три мільйонів гривень військового збору. Вони не прагнуть вигравати нагороди чи привертати увагу, але їх безкорисливе серце та відданість є однією з найбільших винагород для їх власників. Сьогодні, тридцять першого липня, день безпородної собаки. Ці унікальні тварини відрізняються зовнішністю та характером від тих, які мають певну породу і зазвичай мають складніше життя, через що і потребують більшої уваги та участі людей. Зазвичай у Кременчуці такі собаки є бездомними та потрапляють до спецсервісу «Кременчук», а вже далі після лікування, чіпування чи стерилізації їх випускають на вулиці. Дехто залишається на підприємстві на все життя. І щомісяця від десяти до тридцяти тварин забирають із притулку у нові родини. Отож, яка ситуація на сьогодні з безпородними собаками у нашому місті, далі від нашої Ліни Романченко.
У Кременчуці безпородних собак можна зустріти на вулицях чи біля магазинів. Їх світлини розміщені на сітілайтах від ка пе «Спецсервіс Кременчук». Так, на пункті тимчасового утримання сьогодні перебуває сто тридцять собак, більшість з яких безпородні.
Зараз е, тварин у нас, е, в принципі, е, не так багато, як було на початку війни. Трошки ситуація стабілізувалася, але все одно бувають такі випадки, коли тварини залишаються покинутими, і деякі люди ще продовжують виїжджати з країни або з міста і залишати просто на вулицях своїх тварин.
У середньому впродовж місяця до спецсервісу надходять від трьох до десяти тварин. Деяких з них привозить служба відлову, реагуючи на звернення громадян, які зафіксували травми у безпритульних. Наприклад, ось цю безпородну дівчинку готують до хірургічного втручання після перелому лапи.
Йому необхідно зробити сьогодні рентген, вчора не встигли. І я сподіваюся, що вдасться врятувати лапку. Ця операція називається розумним словом остеосинтез. Або спиця всередину лапки, або зовнішнє фіксування, пластина.
Оглядають тут і значно старшу тварину, яку також привезли з вулиці через стан здоров'я. Тут вона лікується або залишиться мешкати, як і чимало безпородних собак, які проживають у спецсервісі. Утім, аналізуючи наш візит до підприємства у лютому, безпритульних помічаємо дещо менше. Адже, незважаючи на війну, їх продовжують забирати в добрі руки. Тому працівники підприємства розповідають і про інших, яким провели лікування та які готові до життя в нових родинах.
У нас є дуже чудова собака, розумниця. Е, Вона в нас е, вже знаходиться, е, м- мабуть, місяці два-три. Е, Потрапила до нас е, з Раківки на лікування. Вона була зовсім не схожа на ту, якою вона є зараз. Вона була дуже худа. Вона е, розуміє все з півслова, вона знає команди вже е, такі Найпростіші. Тобто вона, ну, взагалі, вона дуже прониклива. От просто з нею треба поспілкуватися, щоб це зрозуміти.
Показують тут ще одну собаку з цікавим ім'ям Гієна та особливою історією.
Вона в нас теж зірка, її ви можете теж побачити в центрі на одному з сітілайтів. Історія в неї дуже-дуже сумна. На жаль, її господарі померли через інцидент, сталася пожежа в будинку, і вона залишилася сама. Почала жити на третьому занасипі, але ну, там не, не прижилася. Вона дуже лагідна, дуже добра, дуже красива. Якщо за нею подоглядати, її покупати, її вичесати, вона буде е, прям неземною красунею.
Додамо, що на господарів тут чекають і молоді вівчарки, і собаки змішаних порід. До речі, вважається, що безпородні собаки мають краще здоров'я, ніж породисті.
Але треба враховувати той момент, що зараз в країні війна, вже четвертий рік, і у тварин, як і у людей, на фоні стресу загострюються або з'являються якісь хвороби, які неможливо передбачити, хронічні, так то з'являється там сахарний діабет, інфаркт, інсульт, і тварини так само, як і люди, піддаються цим хворобам. Якщо моя домашня собака під час тривоги лякається, в неї починається приступ, я це можу контролювати, дати їй пігулку заспокійливого. На вулиці собака, вона зовсім беззахисна, і тому загострюються такі от проблеми.
Тому для окремих хвороб необхідні й особливі ліки. Тож якщо хтось із громадян хоче забрати собі друга чи допомогти спецсервісу кормом, коштами чи ліками, телефонуйте на вказаний на екрані номер. Ну а якщо ваш пес – це той, хто потрапив до вас із притулку чи з вулиці, то саме сьогодні його заслуги і любов повинні бути відзначені.
Вже завтра о двадцятій сорок у етері телеканалу «Візит» історія Валерії Бурцевої, переселенки з міста Енергодар Запорізької області. До Кременчука жінка переїхала у дві тисячі двадцять другому році, і саме тоді, коли здавалося все зруйнованим, знайшовши у собі сили, Валерія втілила у життя свою велику мрію – стати барбером. Детальніше, чому жінка обрала саме такий вид діяльності, про життя в окупації та складний шлях виїзду разом з родиною до нашого міста у програмі «Відважні перемагати обставини». На завершення кілька слів про погоду. У п'ятницю в Кременчуці буде по-літньому тепло. Уночі температура становитиме дев'ятнадцять градусів, удень до плюс двадцяти п'яти. Вітер західний до трьох метрів за секунду. Без істотних опадів, небо переважно ясне. Попереду вихідні, а отже вже в суботу ми повернемось в етер з підсумковим випуском. Згадаємо головні події тижня і рішення, які впливають на життя громади. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі на телеканалі «Візит».